Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні в черговому своєму відео хотів би продовжити серію своїх відео, а саме що стосується спорядження та правильний підбір комплектуючих мисливських набоїв, гладкоствольних мисливських набоїв для полювання. Да, друзі, в одному із крайніх моїх відео, а саме відео стосувалося правильного підбору капсулів при спорядженні мисливських набоїв, саме там мощний капсуль, середній, слабий капсуль і під навіски пороха, які їх приміняти дані капсуля. Один з моїх підписників задав таке питаннячко, і дуже цікаве. Я надіюсь, друзі, що навіть з більш досвідчених мисливців, ті, що вже прополювали і п'ятдесят років, ну, будемо говорити, максимально сорок років, там і тридцять, і так само буде цікаво для мисливців початківських дане, дане відео. А саме, що стосується даного питання, чи враховується під час спорядження, друзі, дивіться, яке було запитання, чи враховую я під час спорядження своїх набоїв для полювання під час навіски дробі е, е, вагу пиж-контейнерів чи любих комплектуючих, які ви, ну, які, на яких ви споряджаєте мисливські набої. Ми зараз пізніше повернемося все. Не зря, якщо ви бачите, ось у мене вибір такий стоїть для наглядного прикладу. Різні комплектуючі і під різні комплектуючі, під різні навіски. Я вам більш детально потім повернемося, поясню, для чого це я приготовив і щоб більш детально вам пояснити. І, так, повертаюсь до даного питання. Чи під час спорядження е, мисливських набоїв своїх я враховую вагу чи того самого пиж-контейнера, чи роздільний комплектуючий, там е, пиж Діана, чи древесно-войлочний пиж, осаляний, неосаляний, корковий пиж. Звісно, ці всі, якщо я тільки що назвав ряд комплектуючих, які ви використовуєте під час спорядження своїх мисливських набоїв, чи ви враховуєте їх вагу, вагу, будемо так говорити, дробу. Тобто вага дробі, ось будемо брати на прикладі, я взяв заздалегідь порох, мій з одних з улюблених моїх лінійків пороху, це сім ель з наважкою тридцять шість грам дробі. Тобто, якщо ви наважку я роблю тридцять шість грам дробі, чи відмінусовую я від, від цієї навіски дробі вагу комплектуючу. Тому давайте повернемося, як кажуть, на попередній позиції. Саме що стосується е, Врах- Чи враховувати правильно буде, чи враховувати, чи не враховувати. То тут зразу наперед забігаю. Е, Правильна відповідь буде двояка, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Правильно буде і враховувати е, комплектуючі, які ви споряджаєте під час своїх мисливських набоїв, відраховувати, відмінусовувати від ваги е, ш- дробі, яку ви наважку робите на, під час спорядження, там, чи тридцять два, чи тридцять шість, чи тридцять чотири грами, чи двадцять вісім грам, будемо говорити так більш спортивні навіски, чи враховувати у вагу дробі ці всі комплектуючі і відмінусовувати їх під час спорядження, чи не відмінусовувати. Кожна партія пороху проходить балістичну відстрілку до того моменту, коли він попаде на прилавок для нас, для споживачів. І в кожній партії, друзі, в кожній партії, ще раз повторюю, що кому цікаво, можете зайти на офіційні сайти порохів і поцікавитись. Там все більш детально описано, що під кожну партію пороху проводиться балістична відстрілка даного пороху, де відстрілюється швидкість, тиск, на яких комплектуючих споряджено капсуль, пижконтейнер, все, що при, ну, при даному балістичному відстрілі, які комплектуючі були застосовані при цьому набої. І ще одне, що саме головне з даного цього всього я хотів сказати. А під час виробництва даних порохів, любих порохів, які виробляються на заводах, заводом-виробником, враховується навантаження до трьох грам. Тобто вже ці три грами комплектуючих, які ви споряджаєте на е, поросі, враховується. Да, є така думка, що більшість мисливців кажуть, що все, що поверх пороху кладеться, должно враховуватися в вагу і відмінусовуватися від ваги дробі. Друзі, ще раз говорю, що це думка п'ятдесят на п'ятдесят розбігається. Я вам зараз більш детально і конкретно в даному відео наглядно поясню, чому це так відбувається. Якщо ви комплектуючи споряджаєте максимально, ну, три грама до трьох грам, ці всі навіски допускаються, можете спокійно споряджати і не враховувати їх в навіску по е, дробі. Якщо ви споряджаєте на роздільний комплектуючий, на роздільних комплектуючих, ще раз вам повторюю, це древесно-войлочний пиж, є звичайно древесно-войлочний пиж, є древесно-войлочний осаляний, я вам покажу це на цьому прикладі, є войлочний пиж, звичайний є войлочний осаляний, є пиж Діана, корковий пиж, це все, що стосується роздільний комплектуючий. І, звісно ж, ряд лінійки пиж-контейнерів. Є спортивні, є магновські навіски, є ж полуконтейнери. Звісно, всі ці комплектуючі мають різну вагу. І зараз я вам продемонструю на своєму прикладі, покажу вам, що потрібно враховувати при спорядженні мисливського набою, відраховувати від маси дробі, а що не потрібно. Тобто, зрозуміли, друзі, все, що рахується до трьох грам, При спорядженні мисливських набоїв саме комплектуючих, це не важно і не, не стоїть його враховувати при час спорядження. Якщо ви споряджаєте набої на роздільний комплектуючий і у вас там п'ять-шість грам відповідно маса комплектуючих, то ви повинні відраховувати, тобто беремо зараз знову я вертаюсь до свого, до свого пороху, який, ще раз наголошую, на тридцять шість грам дробі розрахований. Якщо ви споряджаєте на роздільний комплектуючий, ось його шість грам, так? шість грам. Ось будемо брати пиж Діана. Ну, зараз ми зважимо, це я так, для прикладу просто вам навожу. Я зараз зважимо і побачимо, скільки він в дійсності відповідає, скільки грам має дане комплектуюче. Ну, я так для більш детально поки наперед забігаю і говорю, що будемо брати шість грам комплектуюче. Ви споряджаєте на порох С сім, який розрахований на тридцять шість грам дробі. Ви споряджаєте, ви вже споряджаєте не тридцять шість грам дробі, а споряджаєте тридцять три грами дробі на даний комплектуючий. Чому? Тому що, ще раз повторюю, що три грама вже допущено заводом-виробником навантаження на даний порох. Тобто три грами оцих шести грам, три грами допускається, а що свише трьох грам, це вже відмінусовується від навіски дробу. Підтвердити даний факт, що допускається дане, е, наві-, дане навантаження на пороха до трьох грам. Даже дивіться, беремо ось, даже ще раз вертаємося, любий порох ми беремо. Я на своєму прикладі. Любі пороха, які я купую в магазині для свого спорядження мисливських набоїв, тому що я сам використовую тільки самоспоряджені мисливські набої. Я в своєму випадку на всі набої споряджаю на станку МЕК шістсот. Так, і під час цього я спорядив там навіска, наприклад, один і вісім чи один і вісім п'ять пороху. Я засипав порох, ставлю пиж-контейнер, чи там Сільвер, чи Чеді Т двадцять два на тридцять два грами дробі. Вони більш підходять для даних порохів, щоб зірочка не провалювалася. У мене є попереднє відео про більш детальне роз'яснення підбору комплектуючих. Да. І засипаємо дріб тридцять шість грамів, тридцять шість грамів дробі, як написано в інструкції, згідно з заводом-виробником даного пороху. Все, я йду відстрілюю, в мене там ну, будуть відклонення два-три метри в секунду від даних показників, які заявлені на даному пороху. Да, ми вже можемо гратися самі, збільшувати, зменшувати там швидкість, якщо нам не подобається, ми можемо збільшувати її там чуть-чуть на важку на дві-три сотих додати, то вже чисто виключно кожного індивідуально підхід до спорядження мисливських набоїв. Тому ще раз повторюю, що, що вказує те, що дана навіска, дана вага, будемо говорити правильно, даних комплектуючих пижконтейнерів вже врахована заводом-виробником даних порохів. Все, так що, друзі, думаю, Більш детально пояснив, характерно і більш, ну, суттєво. Так, тепер давайте дивіться, друзі. Ось у мене будемо брати самий перед, у мене полуконтейнер. От так, друзі. Всім відомі. Такий пластиковий полуконтейнер, який ставиться прямо на порох, засипається дріб. Можете ставити на цей полуконтейнер, є такі ось стаканчики для дробі, щоб не було освинцовки. Більш і кучність буде лучше. Так, дивіться, ми зараз його зважимо. О, ставимо. Так, тут у нас виходить один дев'яносто дев'ять. Е, вибачаюся, <laughs> не один дев'яносто дев'ять, один і дев'ять грами. Ну, практично два грами. Так, це в нас був полуконтейнер. Тепер ставимо пеш-контейнер, всім відомий, друзі, Е тридцять шість. От тепер дивіться, важимо цей пеш-контейнер. два тридцять дев'ять. Тобто два грами тридцять дев'ять сотих. От. Пеш Е тридцять шість. Також підходить під наші стандарти. Тепер у нас пеш-контейнер Чедіт аш двадцять два на тридцять два грами дробі, друзі. Ось такий ось пеш-контейнер. Так, зараз подивимося, яка його вага. два вісімдесят дев'ять. Ну, практично два і дев'ять. Ось такий два грами і дев'ять сотих. Соток. От такий ось пеш-контейнер Чедіт. два і дев'ять грами. Тепер беремо одеський наш, більш такий всім відомий мисливцям. Всі мисливці практично зачасту використовували раніше дані пеш-контейнери. Це пеш-контейнер Silver одеський. От такий ось, друзі. Всім відомий пеш-контейнер Silver. Зараз дивимося, скільки його вага. два вісімдесят вісім. Тобто, друзі, бачите, наявно на власному прикладі, ось який я вам показую, що всі пиш-контейнери, які ми споряджаємо під час своїх мисливських набоїв, відповідають даним критеріям. Тобто вони не перевищують вагу три грами. Тому, друзі, якщо ви споряджаєте на даний комплектуючі свої набої, сміливо можете зважувати на віску е, вагу дробу, яка вказана на заводі виробників даних порохів. Любих порохів, які ну, марки порохів, які ви використовуєте з даними комплектуючими, е, зважите на віску дробі відповідно до рекомендацій заводом виробників пороху. З цими комплектуючими ми розібрались. Тепер дивіться, беремо комплектуючі. От такі ось, друзі, у нас комплектуючі. Це в нас ось такі ось пеш Діана. От, друзі, дивіться. Це в нас пеш Діана ось такі.
Так, і звичайний стаканчик. Стаканчик, звичайно, ми знову ж наголошую, ставимо для того, щоб не було освинцовки ствола. І більш кучніше приходилося дріб до мишені чи дичі, на яку вид ми полюємо. Тобто, от такий ось, дивіться, бутерброд. При спорядженні дивимося його вагу. Раз. О. А тут, друзі, у нас уже чотири вісімдесят п'ять. О, практично п'ять грамів. Отут уже є над чим задуматися. Якщо раніше, <laughs> друзі, я в ту, в тому числі споряджав раніше, я не звертав уваги навіть на ці критерії, навіть не враховував на, на важку даних комплектуючих при спорядженні і не відраховував їх, не відмісовував від ваги дробі, які ми споряджаємо. Беремо з даної, ось, з даних комплектуючих. Це пиж Діана і звичайний стаканчик. Це я навіть не враховую, друзі, я ще не взяв прокладку порохову, ще є порохова прокладка пиж Діана. Беремо е, з характеристики даного пороху, це сім. Тут навіска, будемо, ще раз кажу, тут тридцять шість грамів. Оцих тридцяти шести грамів ми відраховуємо, беремо комплектуючу шість грам, оцих шести грам відраховуємо, чи це, вибачаюсь, п'ять грам, п'ять грам, від цих п'яти грамів відмінусуємо три, які допускаються заводом, виробником порохів. Тобто нам відмінусувати треба від навіски тридцять шість грам два грами дробі. І в кінцевому результаті у нас виходить тридцять чотири грами дробі. Ми повинні спорядити на це сім ель під час спорядження от на такому бутерброді, на пеш-контейнері Діан і стаканчику. Зрозуміло, друзі, да? Тепер дивіться далі беремо. Беремо ось отакий набор. Будемо брати, ось так я зараз роздільно покажу вам. Оце у нас, так будемо говорити, пиж шашечка, так, який пороховий пиж прямо на порох споряджаємо, ставимо його на порох. Потім роздільно комплектуючий ось такий корковий, будемо говорити, пиж. Теж він, бачите, ось такий ось наборний. Це у нас корковий пиж. І так само, звісно, ставимо стаканчик для засипки дробі. А тепер зважимо даний бутербродик. І показує в нас два і вісім, тобто допустимі норми. Під час спорядження можемо сміливо споряджати і не враховувати дані комплектуючі при навіски на даному поросі чи на любому другому, не будемо відмінусовувати від навіски дробі. Тепер беремо комплектуючі, друзі, що в нас, ух ти, вибачаюсь, ось у мене є такий пиш осаляний древесно-волокнистий. От такий ось, два штуки.
От такі ось два штучки. Звісно, під них ми на порох кладемо порохову прокладочку. Ось таку ось. І так само ставимо стаканчик для засипання навіски дробі. Так, ну тепер дивимося, скільки дані комплектуючі будуть мати вагу. І того у нас навіска п'ять, чи, вибачаю, чотири грами даного комплектуючого. Так. О, чотири грами. Тобто з усіх всіх комплектуючих, яких я на даний час вам, е, ну так сюди, будемо так говорити, е, представив для наявного огляду і прикладу, е, то з усіх всіх комплектуючих, повноцінних пиж-контейнерів, полупиж-контейнера і будемо брати такі роздільну комплектуючі, то з усіх цих ми враховуємо, якщо будемо ми споряджати на всіх цих комплектуючих, то з всіх них ми тільки враховуємо, тобто будемо враховувати вагу і відмінусовувати від дробі, це що стосується пиж-контейнера Діана, Діана і осаляного древесно-волокністого пижа, друзі. Також враховувати будемо у вагу дробі. От що я хотів пояснити вам і показати своїм прикладом, друзі. Думаю, більш детально і наглядно пояснив. Дане відео буде корисно всім мисливцям, тому що дане питання, воно дійсно має значення, велике значення під час спорядження набоїв для полювання, для тих мисливців, що полюбляють релоудінг. Ну, в тому числі і я не є виключенням. Підписуємося на канал і до нових зустрічей. Всім миру і добра, мирного неба над головою, здоров'я, друзі. Всім пока!